Всім привіт, підписники і глядачі! Радий вас бачити. Зараз покажу, як створити допис на телефоні. Заходимо в YouTube. М. Далі натискаємо на плюс, переходиш у розділ допис, або можна так зробити. М, Можна так. М, М, Заходиш у відвідати спільноти і про щ- і нажимаєш, про що ви думаєте. М, Далі може, можете таким способом. Поділіться фотографіями з лаштунків, натискаєш на це. А зараз створю допис через плюс. М, Переходиш туди, пишеш е, любе щось, м, вибираєш фотографії чи робиш фото, а далі натискаєш опублікувати і можеш тепер переглянути допис, і вилізе повідомлення "допис створено". Допис.